1 вересня розпочався новий навчальний рік в усіх загальноосвітніх школах Радехівщини. Розпочався він традиційно із свята першого шкільного дзвоника. Після літніх канікул своїх школярів радо зустріла і прийняла у своїх стінах добротно відремонтована і прибрана найбільша школа району – загальноосвітня школа номер 1 міста Радехова.
На площі перед фасадом школи зібрались святково зодягнені учителі, школярі та їх батьки. Усмішки на їхніх обличчях промовисто свідчили, що сюди, до школи, вони прийшли з добрим настроєм та добрими намірами. Урочистість відкрили спільним виконанням гімну школи та державного гімну України з підняттям на флагшток синьо-жовтого прапора.
Уже в котрий рік стало традицією гімн школи, який звучить на урочистих наших святах. На слова Марії Твердохліб, музика Знака Зиновія. Всі разом! Сьогодні свято, яке розпочало і буде розпочинати і скликати усю шкільну родину разом. День знань. Для когось це свято останнє і вирішальне, а для когось перше у житті. Тож ласкаво просимо і давайте запросимо наших наймолодших учнів, наших першокласників, учнів і школяриків першого А класу. Класний керівник Кривич Оксана Миколаївна. Запрошуємо юних школярів першого Б класу. Ваш класний керівник Хаба Марія Євгенівна. Запрошуємо учнів першого Б класу. Класний керівник Скопик Марія Мар'янівна.
З давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Сьогодні виборюєш, відвойовуючи права, звитяжна моя Україно.
Сьогодні, в цей день, починається новий навчальний рік. Для одних він буде п'ятим, шостим чи дев'ятим, а для наших учнів першого класу, звісно, що він перший у всьому. Тому що 67 школяриків прийшли у нашу школу. Сьогодні вони відкриватимуть свою першу книжку. Сьогодні вони війдуть у свій перший чудовий затишний клас. Сьогодні поряд із ними буде їх перша вчителька. Я думаю, що кожен із нас, і дорослих, і малих, пам'ятає першу вчительку. Тому що вона впевнено разом із дітками туруватиме шлях у країну знань. Казкову країну, де вчителька буде тим добрим чарівником, яка даруватиме дітям не тільки тепло свого серця, але і радість від гри. Я щиро вітаю усіх батьків першокласників, тому що сьогодні зранку у них було надзвичайно багато тривоги. Але дивлячись на них, таких ще молодих і юних, і бачачи серед них колишніх учнів нашої школи, я хочу сказати, що будьте певні, тут вони знайдуть не тільки міцні знання, але доброту і щирість кожного із учителів, ну і, шановні учні, підтримку вашу.
Батьки з нетерпінням і переживанням очікували на показовий концертний виступ своїх першачків. І ті їх не підвели, дзвінко і завзято виконавши пісні та впевнено декламуючи вірші. Традиційно першачків вітали одинадцятикласники.
На устах ділі, ділі, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть. Перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть. Перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.
Земля цвіте узорами і далі голубі. За все, країно зоряна, ми дякуєм тобі, що свято 1 вересня для нас в календарі, що ми тепер із вересня українські школярі.
Ми, школярики малі, діти рідної землі, ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну, а пустощі ніколи не візьмемо ми до школи.
Перший день навчання в містах і селах світить нам привітно, сонечко веселе, все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний, раз в житті буває. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватися вмію. І не плачу я ніколи, бо іду я вже до школи.
Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна, першокласниця гарненька, проказала тихо ненька. З нею згодна вся сім'я, що тепер доросла я.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас йду сміливо перший раз. Мамо й тату, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і у перший клас пішли.
Купувала й мама й тато мені зошитів багато, щоби я не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ще дала бабуся ручку і сказала: вчись, онучко.
Першокласники, ми дружно раді всіх зі святом цим вітати. Коли в навчанні вам буде сутужно, ми готові вам допомагати.
Гарних вам років у школі, малі. Знайте, і ми першачками були. Школу свою ми лишаємо на вас. Ви наша зміна, ви перший клас.
На площадці перед школою, дружно взявшись за руки, першокласники та одинадцятикласники виконали спільний танок. Далі директор школи Марія Василівна Ференц за відмінні досягнення в навчанні, перемоги в районних та обласних олімпіадах, спортивних змаганнях, мистецькій та суспільно-корисній роботі нагородила грамотами кращих учнів школи. За високий фаховий рівень нагороджено грамотами окремих шкільних педагогів. З хвилюванням очікували першокласники на свій перший шкільний підручник. Одинадцятикласники і тут люб'язно на правах найстарших прислужили своїм маленьким наступникам.
Буквар вручили кожному, заохотивши до сумлінного його вивчення і бережливого до нього ставлення. З подарунком до школи прийшла міський голова Радехова Ніна Загиней, щоб привітати із святом першого дзвоника.
І дуже добре, що ви їх, своїх діток від 1 до 11 класу привели у школу номер 1. Тут з ними працюватимуть, як я вже казала, високопрофесійні, творчі, талановиті педагоги. І я сьогодні рада бачити і батьків, і дідусів, і бабусь. Дорогі дітки, бажаю, аби той рік ваш був щасливим, плідним і веселим. Писали на дошці, яку ми принесли сьогодні в подарунок від міської ради для котрогось із класів, щоб ви писали на ній грамотні диктанти, щоб ви гарні формули фізичні виводили, щоб ви задачі математичні правильно на ній писали.
Основи християнської етики у школі викладає священик храму Святого Миколая у Радехові отець Володимир Царик. Традиційно на початку кожного нового навчального року він благословляє учителів, учнів та їх батьків на щасливий початок доброї справи та наставляє своїм пастирським словом на сумлінне навчання та пристойне поводження.
Господи, поблагослови цих діточок, щоб вони набули в школі добрих знань, потрібних для життя, а найперше ушляхетнили свою душу і серце. Поблагослови їх, Боже, захисти їх від дитячих пустощів та допоможи їм уважно відноситися до навчання і добре засвоювати науку. Поблагослови також і вчителів, щоб їхній вплив на дітей був спасенний. Хай ця школа принесе цим дітям дочасне, а ще більше духовне добро нині повсякчас і на віки віків. Вітаю вас з початком навчального року. Бажаю Божого благословення, щоб ви пам'ятали слова Господа нашого Ісуса Христа, який казав, що треба навчатися, що треба пізнавати і йти дорогою правдою життя. Хай Бог благословить вас, що ви провели цей навчальний рік для слави Божої, для добра свого і добра ближнього. Ангел-хоронитель передає хлопчику Книжечки і є молитва для цього, що сьогодні ви, дорогі першокласники, отримаєте цей образочок і будете старанно протягом 11 років добре вчитися.
Шануючи Господа Бога нашого і свого духовного шкільного наставника, школярі та їх батьки просять Всевишнього про милосердя і заступництво у публічній молитві, обіцяючи бути добрими учнями, громадянами і християнами.
Прошу тебе, Господи, перебувай зі мною, коли буду відкривати книжку, виконувати складне завдання, а також коли буду бігати і співати. Залиши мені Твого духа, аби протягом цього року я добре вчився і тобі служив.
Відкрий серця, розум і уста оцих слуг Твоїх дітей наших, щоб зрозуміли силу законів Твоїх, успішно пізнавали те, чого навчають їх.
Хай буде всім нам день цей, як свято.
Для усіх звично, для першачків вперше у їх житті, а для одинадцятикласників востаннє урочисто пролунав на святковій лінійці перший дзвоник нового навчального року. Все попід тими ж вишиваними рушниками одинадцятикласники бережно провели першачків до їх класних кімнат. За ними почергово рушили усі решту школярі, очолені своїми класними керівниками. На порозі школи отець Володимир щедро і рясно кропив їх усіх свяченою водою і просив у Бога, щоб додала вона їм сили і здоров'я. А ось і наш перший А-клас. Тут уже повноправні школярі, чемні, стримані, слухняні і навіть незвично поважні. Напевно, батьки, що тихенько сидять за їх спинами, такими їх ще не бачили ніколи, навіть потайки пишаються ними. Вони впевнені у довірі до їх класовода Оксани Миколаївни Кривич, яка поведе їх діток нелегкою дорогою знань.